Доброго дня! Сьогодні хочу зупинитися на сверлінні коронками отворах в керамограніті. Ну, як на мене, керамограніт – це складний матеріал, і тому коронки, які випускаються, це доволі дорогі вироби, вони коштують там до 1000, до 3000 гривень. Тому, звісно, кожна плиточник їх береже. Звісно, вони можуть якусь намочувати мочалочкою сюди засовувати, щоб в процесі сверління вона охолоджувалась. Звісно, вони сверлять всі на середніх обертах, щоб не спалити ці коронки. Але виробники також не стоять на місці і допомагають плиточникам, щоб подовжити термін служби цих коронок. Звісно, можна і бутилку брати, і в зону різу друга людина, наприклад, може подавати воду для охолодження. Але ось Rubi розробив ось таку компактну рішення для застосування для охолодження цих коронок. Що вона собою являє? Якісна присоска, яка присмоктується, в принципі, до любої поверхні. Якщо ви бачите, це поверхня структурована, вона має мікротрещини, якщо зблизька подивитися, але навіть на цій поверхні вона міцно зацеплена. Сюди прикладається коронка. Звісно, це коронка для дрилі, бувають коронки для болгарок. Оця відстань приблизно 1,5 см. Тому цей слой коронки не зацепить цей матеріал і не буде ніякого пошкодження. І, звісно, набирається в бак вода, потім накачується, включається і фіксується, якщо не треба участі. Все дуже просто, все дуже зручно. Можу відкрутити, тут нічого складного немає. Поршеньок, набор води, все просто тиском. І вона подає сюди воду. Тут також, якщо ви подивитесь сюди, вода подається по трубочці і потім розбризується в сторону коронки. Бачите, сопло направлено в сторону коронки. Ну, як на мене, все просто, зрозуміло. Є безпосередні отвори для маленьких короночок, але ці короночки треба вдягати вже, знизу, тому що зверху ви не одінете, тому що цей алмазний слой вам буде мішати. Ну, як на мене, також і має місце на існування. Так що звертайтесь до мене, можу запропонувати, поки що такий єдиний варіант, який виробляє компанія Rubi.
Але буду потихеньку наповнювати свій магазин товари такого призначення. Звісно, продаю і коронки різних виробників. Це рубівська, яка йде в комплекті до цього виробу на 35 мм. Сподіваюсь, що вона зроблена якісно і послужить якийсь термін. До речі, виробник взагалі рекомендує, якщо тут ви почитаєте рекомендації, що швидкість сверління має бути 500 обертів в хвилину. Це дуже мала швидкість сверління. Зазвичай коронки, які Баумесер, коронки, які Біхай, витримують і більше навантаження. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в всіх питаннях, пов'язаних з плиткорізами. Всього найкращого, головне не хворіти. До побачення.